Розкажіть про свої крінж побачення. Я почну. Коли зустрілися вперше, прийшла дівчина десь на двадцять кілограмів більше, ніж на своїх фото. Після того, як ми трохи прогулялись, я сказав, що вчора був день ніг в залі, я втомлений, і поїхав додому. В літній жаркий день поїхали на побачення в басейн. За вхід заплатила за себе сама, але завдаток за ключик сумою сто гривень він залишив за двох. Трішки поплавали і почався дощ. Сховались в кафе, замовили по круасану. Весь час він розповідав про підвищення на роботі і як він класно тепер заробляє. Багато проєктів. Розказував, на що витрачає ці кошти. За круасани розрахувався він. Вже при виході з басейну, коли віддала ключик, машинально забрала сто гривень завдатку, забувши, що це він оплатив. Привіз мене додому. Попрощались. Через кілька хвилин приходить повідомлення. З тебе сто двадцять гривень за круасан, плюс сто гривень, які ти забрала собі, і номер карти. В цей момент збоку сидів тато і питає мене, як пройшло побачення. Я розвертаю телефон і показую повідомлення. Тато каже: «Боже, який позор, де ти їх знаходиш? Давай номер карти, я закину, може хоч трошки стидно стане». Кинув гроші з фразою «За відпочинок доньки». Висновок з історії. Тато у мене топ. Мені було дев'ятнадцять, сказав: приїду на велике до тебе. Кажу, ну ладно, ок. Приїхав на рейндж-ровері, повіз до лісу погулять. Я біля нього жила. Відкрив багажник, показує біту. Каже: прикинь, я тебе тут грохну, не боїшся? Я посміялась, завіз додому, одразу в блок. Тіп запросив на каву, приємно спілкувались. Пора було розходитись. Кажу, що викличу собі таксі. Він каже: давай трохи пройдемо, ще поговоримо, а потім викличеш. Пройшлись до якоїсь парковки, питаю, де ми, щоб знати, на яку адресу викликати таксі. Він каже: розслабся, мала, я просто перевіряв, чи ти не ведешся на тачки. І йде до старої розйобаної Мазди. Я не стримала сміху, бо не уявляю, хто б повівся на ту його тачку. Прийшов мужик років на двадцять старший, ніж на фото. Спитали, як це розуміти. А він відповів, що на тих фотках він гарний, а з реальними ніхто на побачення з ним не хоче. Я сказала, що теж не хочу, і пішла. Познайомився на сайті знайомств десять років тому з дівчиною. Наче нормальна ззовні і в переписці адекватна. Йдемо вулицею, гуляємо. Починає дьоргатись, постійно обертатись назад та зиркати в різні сторони так, наче її хтось переслідує або от-от вискочить за повороту. Я ж одразу в саморефлексію. Може, це я якийсь не такий, чимось злякав, максимально плавні рухи, максимально спокійний голос, веду людними місцями, запитую, чи все ок різними способами, відповідає, що все норм і додому не поспішає. Веде абсолютно нормальний діалог, але постійно робить якісь пташині рухи і починає ще й люто чухатись на додачу. Відчуття мало приємне, через дисонанс вербалки та невербалки, і я дуже спантеличений. Або якщо не подобаюсь і це спосіб відшити, то чому б не сказати, що поспішаю кудись? Гуляли ми так години дві, і я чисто з вічливості запропонував провести додому. Дівчина відмовляється, але раптом зупиняється, абсолютно спокійно, без будь-яких сіпань спілкується зі мною десь ще хвилин п'ять.
Абсолютно спокійно, без оцього всього. Ми прощаємось, але я, офігівши від дисонансу з запитанням, що то було, повертаюсь додому. Колись познайомились з одним хлопцем, запросив на побачення погуляти по Києву. На Поштовій площі йому захотілось в туалет. Каже: зачекай тут, я швиденько в Макс зганяю. Вийшов з пакетом їжі для себе одного. Коли я сказала, що він почекав, я теж хочу заказати шейк, сказав, що там багато людей, і він не хоче чекати. Запитав, чи настільки я хочу пити, щоб стояти в черзі. Я відповіла, що так, і він з незадоволеним обличчям чекав зі мною. Як тільки я купила шейк, повідомила йому, що мені пора додому. На першому побаченні повіз до Дніпра і показував відео, як він займається сексом з колишньою. Різні ракурси і плани. Довелось сказати, що у мене понос, і я срочно хочу додому. Гуляла з хлопцем, зустріла його друга. Він розказував півгодини, яке він смачне печиво пече. Потім каже: є серветка? Я дістала, дав печиво спробувати. Пішли в парк. Цей хлопець, з яким я гуляла, каже, навіть мама його їсть це печиво, гарно спить потім. Я така, ну що, ну хобі цікаве в пацана. З'їли те печиво в парку, все було ок. А потім я сіла в автобус, бо їхала додому, жила я за містом, сорок хвилин на автобусі. І мене так розвезло! Всю дорогу мені сяяло, і я ржала з кожної ямки, сама про себе. У мене була зустріч, де в чоловіка язик вискакував при розмові. Ой, лишенько, я зрозуміла, що у нього немає зубів. При тому він постійно розказував, що у нього в родині переважно всі стоматологи. Тут я не витримую і питаю, а де твої зуби? А він такий, та в мене є, вони є, просто я так спішив, що забув вдома. Десь років вісім назад пішла на побачення з поляком, дорослий хлопець. Не скажу, що прям вау, як мені подобався, але ж поки не спробуєш, не дізнаєшся. Запросив мене у кіно, ніби ок, звичайне побачення. Але запросив мене на фільм про Волинь. Я була в шокованих шоках. Після, звичайно ж, питав, чи мені сподобався його вибір. Це було останнє побачення з ним. Він був розлучений адвокат з донькою. Приїхав, каже, кави поп'єм? Взяли каву. Каже, пішли в машину, присядемо, поспілкуємося. Сіли і щось жужить. Питаю, що воно таке? А він каже, вібратор в попі, відстрапониш мене. Добре, що я їхала зустрічати директора свого. Кажу, нема часу, треба бігти, пока. А я розкажу не про крінж побачення, хоча й такі були. Ми познайомились з коханим, коли я важила шістдесят п'ять кілограм. Ходила в зал, була вся така няшка. А зустрілись ми офлайн через півроку, за які я поховала двох батьків, пережила купу дічі і на гормональних збоях набрала п'ятнадцять кілограм. У мене була депресія. Тобто ви розумієте, що на побачення прийшла не тендітна лань, і у висновку ми майже чотири роки разом. Щаслива. Мене кохають і обожнюють, тому прив'язуватись до ваги людини – це діч, бо страшні не зайві кіло, а їбанутість та гниль.
Її чоловік повернувся, коли ми займались сексом. Вона вирішила переспати з першим зустрічним, щоб помститись за те, що він зрадив їй з її найкращою подругою. Я на них обох так матом орав, що, можливо, їх обох трохи контузило. Це було найшвидше побачення у моєму житті. Познайомились на сайті знайомств, наче норм спілкування. Але час іде, хочу сім'ю. Ну, думаю, ок, нормальне собі бажання в людини. Зустрілись, сходили до нього, щоб він передягнув куртку, бо жарко. Я чекала на вулиці. Забрали його посилку з ен пе і пішли в заклад випити. Вся його увага була прикута до книги, яку йому прислали, і постійно перебивав. Закуску молотив так, що тарілка блищала, як у кота бабенчики. Своє пиво я навіть не допила. Він розрахувався і пішов проводжати мене на зупинку. Весь час ми швидко йшли, під розмову про його колишню, про те, як його віддячують пацієнти грошима, і що він взагалі красавчик. До речі, на фото він був ка ге на десять меншим. А ще в чувака фетиш на жіночі попи. Думала, що вони мені снитись будуть. Коротше, попрощались і зустрілась з подругою. Так от, з подругою побачення було набагато крутіше. Приїхав мене забрати на машині, засліпив очі фарами. Підходжу до водійського, і він такий: «Сідай, сідай». Сказала, що не сяду, бо ми домовились пройтись. Він дуже наполягав і відвертав обличчя, поки сидів. Як тільки очі відійшли від засліплення, я зрозуміла, що це не той чоловік, з яким я спілкувалась. Йому на вигляд років під п'ятдесят-шістдесят, то не його фото були, навіть не з молодості. Я йому так і сказала, що фото не його і що це за хуйня. На що він відповів, що або я сідаю в машину, або він поїхав. На першому побаченні тіп подарував нашийник та батіг. Я взяла. У господарстві пригодиться. Потім названював та написував: «Хочу, щоб ти наділа на мене нашийник та відшмагала». Це все він хотів на другому побаченні, а я не хотіла образити відмовою. Тоді ще була молода й добра, але другого побачення не було, він вмер. Пара-па-пам. Познайомились на одному сайті знайомств з чоловіком, переписувались з ним. У мене було таке враження, що він ніколи не спав, бо довбасив мене повідомленнями і вдень, і вночі, просив побачитись, але мені й стрьомно було, і часу викроїти важко було. Але сталось. І на перше побачення в парк я поїхала зі своєю собакою Німкенею. Ще й в нього перед побаченням спиталась, чи є в парку ліхтарі. Він думав, що я боюсь, але світло було потрібно, щоб я слідкувала за собакою. Ні, вона не була агресивна, просто активна дуже. І в захист ставала моментально і без попереджень, якщо вважала, що мені щось загрожує. А крім того, була дуже розумна і добре розрізняла, чи хороша, чи погана людина. А отже, я мала відслідковувати її реакції. Ну що я можу сказати, ми майже вісім років з цим чоловіком разом. Познайомився з дівчиною через Баду, я ростом сто дев'яносто п'ять сантиметрів.
Вона казала, що не дуже висока. Приходжу на зустріч, а вона вище мене на голову. Потім пішли в кафе, вона йобнула головою доводчик дверей, бо не нахилилась. А коли я провів її додому, вона при вході в під'їзд повторила ту ж саму історію з доводчиком, тільки вже в під'їзді. Зустрілись з хлопцем, веселий такий, милий. При розмові виявилось, що він живе з мамою і працює у мами на турбазі за їжу, бо вона не дає йому зарплату. Коли зустрілись вперше, прийшов дід-пердід, десь на тридцять років старше, ніж на своїх фото. Я йому така, ну ахуїти не вихуїти, ти ж в курсі, що ти дід-пердід, а не той засмаглий моряк-мандрівник з профілю. Думав, я не помічу? А він давай ридати. Життя біль, постарішив не помітив, фотку нову нема кому зробить, вік у профілі поміняти не можна, нічна епілепсія жахає коханок, може вип'ємо кави? Я йому, о ні, йди нахуй, натякає, що стрибне з Лісабонського моста. І я така, в добру путь, капітане. Колись пішла на побачення в кіно з хлопцем. Він сам запросив і сказав, що має для мене квиток вже. Він купив замість попкорну з собою мандарини, а потім вимагав повернути вісімдесят гривень за квиток і сорок гривень за мандарини, коли я відмовила запросити його до себе додому. Я сказала, ну ок, давай карточку. На що він відповів, що сам приїде забрати сто двадцять гривень. Приїхав, я вийшла і віддала. Була така ж ситуація з хлопцем, але був він на сорок-п'ятдесят кілограмів більше, ніж на фото. Зустрілись на Поштовій, вирішили прогулятись. Дійшли трішки далі маку, і він сказав, що стомився, треба поїсти. Я погодилась, і він повів мене в грузинський ресторан. Замовив все для мене і себе сам. Нам принесли поляну, якою можна нагодувати людей п'ять-сім. Я з'їла одне блюдо, решту їв він і розказував, як його дратує робота і його мама. Прийшовши на зустріч, сказав, що йому потрібна овочерізка для яблук, і ми пішли по магазинам її шукати. В процесі прогулянки почав говорити про свою колишню. Після ринку я не витримала і пішла з побачення, сказавши, що мені не цікаво так проводити час і слухати про його колишню. На першому побаченні в ресторані все намагався потертись об мене і потрогати, погладити мене, бо він тактильний очень. Після ресторану сказав, що я така красива, що у нього на мене стоїть. На, потрогай, возьми його. Це, блядь, через дві години після знайомства. Ну і ще пару історій. Познайомились на мамбі, на фото симпатичний хлопець, домовились зустрітись. Я тоді зачіску накрутила, вся така красива, в рожевому платічку, в туфельках. Приходжу, дивлюсь. Фото явно було зроблено років десять тому. Плешивий чоловік, вигляд наче прям з дивану встав і прийшов, в чому був. Розтягнуті нечисті футболка і шорти, в'єтнамки на носки, класика. А сам розказував, що він тільки но з офісу. Повів мене у центрі в мост, Дніпро, якщо хтось знає. Взяв по морозиву.
А за колу вже зажлобився, платила я. І розповідав, що знайомиться тільки заради сексу, що йому важливо, щоб жінка була не тільки красивою, але й розумною та дотепною. Ну, дотепного я йому нічого не змогла видати, бо навіть не розуміла, про що можна з ним говорити. Посиділи півчаса, і я пішла додому. Ну і ще було. Познайомились з одним, йому тридцять п'ять. Розповідав мені на побаченні, що йому писала п'ятнадцятирічна, і йому було б цікаво її трахнути. Але він боїться кримінальної відповідальності.